Тестували ми цілу весну вивід маток. Дійшли до п'ятдесяти-шістдесяти відсотків і ну ніяк. Система Юнікот під шпателем переносили. шістдесят це є максимум. Тобто фактично з двадцять, з двадцятки прищеплених на рамці виходило тільки десять. Це для нас мало. Через що, бо сім'ї виховательки це і сім'ї виховательки. От, їх не так багато в нас. І приходиться матку тягати туди-назад. То е, забирати, то знову ставити, знову забирати, знову ставити. У нас матки карніка еф нуль, так що трохи нам по часі і з роботою е, виходило проблемно. Хотіли вийти на сто, е, на сто відсотків. Вийшли ми на сто відсотків. Дуже прикольно. Багато хто дивився наше відео і хоч би хтось слово сказав. Оце і то якраз, напевно, момент. Нема кому підказати, нема кому зробити. Це самі все до, до того доходимо. Ну, дійшли ми до того, що вийшли на дев'яносто. Минулий тиждень затягнули повністю дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків, там рідко-рідко які пропускали. Цього тижня ми перевірили один вулик, аналогічно зайшли фактично під, майже, майже, майже під сто відсотків. Що ми зробили? Ми забрали матку, забрали весь, весь розплід, тупо бджолу стрясли, підсилили відводки, покидали розплодні рамки, забрали розплід під чисту, ну, взагалі нічого не лишили. Е, всю бджолу, яка була на рамках, стрясли, рамочки з розплодом позабирали в інші вулики, попідсилювали. Е, матку зробили відводок, теж підсилили, непогано е, підгодували. І що ми зробили? Дали витримку п'ять-шість годин. І тоді вже ставимо е, мисочки з перенесеною личинкою. І все. І тоді виходить тільки сто відсотків. дев'яносто, дев'яносто-сто відсотків гарантованих. А то ми мучились, лишили е, відкритий розплід, не потягнули повністю. Лишили розкритий розплід, знову не потягнули. Е, зробили половину, десь вони все одно собі повитягували свої маточники, частину до п'ятдесяти відсотків вони засіяли, а решту ніфіга вони не сіяли. От. Ми дійшли до того, що просто стрісаємо бджолу, лишаємо в цьому вулику. От, і матку переносимо. А розплодні рамки там, де лишаються, кидаємо в інші вулики. Так ми доходимо до ста відсотків. Інакше у нас не, не виходить. Може, хтось має інший варіант, як то зробити. Ну, пробували ми різні варіанти. І закритий розплід лишали, і відкритий розплід лишали, не одноденний, не дводенний, не п'ятиденний, а під закриття він вже йшов. Ні чорта, все одно десь вони знаходять собі личинку, витягують маточники, не затягуючи ще повністю рамки з